Привіт, друзі! Ну і оскільки ви просили, я нарешті це зроблю, хоча, якщо чесно, не дуже цього хочу. В цьому відео я покажу свою квартиру, яку я купив у Польщі. І отже, давайте почнемо. Я зараз знаходжусь в коридорі цієї квартири. Обертаю камеру, щоб вам було всім видно. Ось зараз ми знаходимося в коридорі. І одразу покажу, отут така шафа, коли входиш, щоб верхній одяг зняти. Стеля, як бачите, зроблена, я не знаю, як це називається. Тут все деревом таким обшито, і мені це не подобається. Я буду в майбутньому це все знімати, тому що це дерево теж, ну, вже накопичило такий запах, що коли заходиш в квартиру, одразу відчувається запах цей. І варто вже його зняти. Я думаю, що вже років двадцять. І оцю стелю теж я буду знімати. Давайте, друзі, оце коридор такий. Кожна кімната пофарбована в свій такий колір. Дивіться, оця тумбу я зняв е, з ванної. Про ванні ще там скажу окремо. Е, я буду її викидати і зараз просто в коридорі її отак от <clears throat> вона в мене стоїть. Так, ну давайте йдемо далі, проходимо в спальню. Оце, ну, тут я сплю і бачите, усі стіни тут рожевого кольору і навіть стеля. Так, ліжко. Мій брат купив матрац в Ікеї для мене. Тут все було. Всі меблі в квартирі були вже, окрім матраца. І піаніно оце мені подарував брат, якби для дочки, коли вона приїде. Ось такі меблі. Ось такі. Так. Така тумбочка і шафа, і ще одна шафа. О, дивіться, і оце ж вид сьогодні така похмура. Ну, не похмура, просто потеплішало і туманчик такий стоїть на вулиці. Тож вид сьогодні ось такий з вікна. Так, добре. Ідемо далі. Так, всім привіт. Так, давайте заходимо тепер в наступну кімнату. Це зала. Е, так, в залі ось така є стінка, яку я в майбутньому планую розібрати. Е, мені не хочеться, вона така якась вже дуже стара. Хочеться позбутися цієї стінки. І бачите, стеля і стіни жовтого кольору тут. От є ще два, да, два таких крісла. І ще одна шафа кутова. Тут я роблю, <laughs> трошки розслабляю спину на коврику. Теж е, телевізор йшов. Давайте покажу <clears throat> вид з вікна, і ви зрозумієте, Оце, бачите, отакий вид з вікна, отакий район, і цей мій будинок такий самий, як і ви бачите. І як ви бачите зараз ліса, тобто оця сітка натягнута, це зараз ці будинки утеплюються, і мій будинок також зараз в процесі утеплення, і потім він буде якось гарно, сподіваюсь, пофарбований. Там навіть видно центральну вежу на центральній площі міста. Ось такий вид. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі і давайте перейдемо в кухню. В кухні знову ще один телевізор йшов у комплекті. От такий стіл. Ну і меблі. Мінус цієї кухні в тому, що холодильник внизу там дуже маленький. Мені не вистачає і в майбутньому. Взагалі в майбутньому я хочу цю кухню перенести в залу. І тут хочу зробити ще одну спальню. От такий план у мене. Посудомийка там теж є, але я нею не користуюсь. Плита газова. Ось, давайте тепер перейдемо у ванну. І тут саме драматичний момент. Ванна виглядає найгірше. Ну, частково тому, що я вже тут знімаю плитку. Е, така стара батарея, така, ну, така погано вона виглядає, як раніше батареї робили. Стіна, от оббив уже частково я плитку. А, що тут треба вирівняти стіну. Тут от випирає шматок, я хочу тут пооббивати. А, от, і зверху сушилка. Отут я планую зробити а, таку шафу для різних е, мильно-рильних засобів. Ну і пральна машинка тут з вертикальним, е, вертикальна пральна машинка. І тут, друзі, я планую все поміняти, бо тут жахливий унітаз. Е, користуватись можна, але поганий. Дзеркала ще немає. Тут я теж планую в майбутньому шафу з дзеркалом. Ну і нормально хочу мийку з тумбочкою знизу. Отже, друзі, ось така квартира. І тепер по, по цінах. Зараз такі квартири ви можете знайти в цьому містечку, яке називається Швєбоджіце, за від двохсот п'ятдесяти тисяч до трьохсот. От в цьому районі, який я вам показав за вікном, від двохсот п'ятдесяти тисяч до трьохсот можна знайти таку квартиру. Ця квартира продавалася за двісті тридцять, я сторгувався за двісті п'ятнадцять, тому що я сказав, плитка відпадає і мені прийдеться тут робити ванну. І люди погодились. Отже, п'ять років я збирав гроші і, і ще навіть трохи я винен знайомих, кілька тисяч доларів, а це, але це вже дрібниці. І ця квартира моя, без кредиту, двокімнатна квартира.
Двокімнатна квартира повністю моя. Так що, друзі, все можливо, в Польщі можливо придбати житло, якщо ви не будете дивитися на крупні міста, такі як Вроцлав, Познань, Краков і так далі. Комунікація в Польщі зараз дуже активно розвивається. Наприклад, до мене сюди постійно їздять поїзди. У мене взагалі немає проблем, щоб сюди дістатися навіть без машини. І коли навіть у мене буде машина, а вона буде дуже скоро, тому що тут я знаходжусь поряд дуже красиві Судетські гори у мене. Навіть ви бачили, який вид з вікна, тут багато цікавих місць, я хочу їх відвідувати, тому я хочу купити машину в найближчий місяць-два. І у мене буде альтернатива, або я можу поїздом сюди добиратися, або машиною. І альтернатива – це завжди добре. Тому що, як ви знаєте, в Канаді люди по дві-по три години можуть добиратися, особливо ті, хто мешкають в Торонто. Друзі, дякую, що ви думаєте про цю квартиру. Напишіть мені. І всім гарних вихідних і до нових зустрічей.